Доброго дня, ми бійці 58-ї окремої бригади. Звертаємося до Сергія Шелудька та його команди. Нам потрібен автомобіль для виконання бойового завдання. Зараз знаходимося на сході. Виконуємо бойові завдання. Для виконання бойового завдання потребуємо автомобіля. Просимо вашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
Що, давай другу і погнали до дяді Васі, бо времени нема, вже хлопці виїхали. Тільки ж не забувай, щоб тебе сажалка ззаді, щоб ти нікого не задавила. Співачка Сара. Давай уже газу да поїхала. Давай. Що ти, дядя Вася, всім привіт!
Здорово!
Слава Україні!
Героям слава!
Надюхін, залітай помаленьку. Помаленьку. Туди до города, давай. А каже, артистка. Привіт, брат.
Патріот настоящий, Надюш.
Привіт, привіт. Да. Надо вспіть посадити, бо хлопці десь їдуть по машину. Тормози! Так що сусідочка моя. Кажу, вставай, кажу. Все, глуши мотор. Що ти? А що це? Безалкогольне пиво? Скоро ще безалкогольного чоловіка собі знайдеш. Так що, друзі, всім привіт. Приїхав до сусідки, а тут сусід вдома.
Серега, з тої сторони, якщо
Як скажеш, якось не зростуха виходить, да? Поки я хазяйнував, то садили цілий город, да? А це чоловік, привіт, уже каже, цілий город не сади. Ти вже загородився, вже давно в тебе й не був. Так що зараз бігеньки садимо. Все, сразу мені засипай і у це. І тоді помаленьку будеш підносити.
повну засипати тут.
Да. Деякі гарні. Що? Та чимала картопля?
Ну дивись яка.
Що це? О, нормально. Будеш ззаді. Ото один ящик висипай, один зараз подивимося, один.
Є і більше, поняв.
Да. Так що ти будеш за мною хоч один у бункер і сюди-туди тоді перепіднести.
Один поки, да?
Я зараз буду починати. Надюхін щось трохи Я поняв, від самого, це ти ще там ніколи не садив.
З тієї сторони, поняв?
То що так.
Ні, оце ж я вирішив, поняв, у цьому году оце.
Від гною відказався. Ні, виорано непогано.
Старий, я не відказуюся, я ніколи не відказуюсь від гною.
Да. Так що привезти зверху кинуть чи що?
Оце так. А?
Та я шуткую. Вже. А я ти можу на. Я можу.
Хіба розведений вже.
Можна десь на купу.
Бачив, як обгородився? Це на роботі, поняв, шифер беушний взяв.
Угу.
Так.
То нормально. Зелененько, гарненько, затишненько.
Да.
Все оперативно, бачиш. Так як сусід тобі швидко ніхто не робить, да? Согласен, так я ж сказав вже. Я завжди все оце казав. А це міні-трактор якийсь орав, там міленько. А? Міленько так виорало. Ну так я тут більшенький зробив, як у тебе вже. Слава Україні!
Героям слава!
Трактористи в полі оруть.
Надюшка Сергійова, тобі вже треба свій блок вести.
Надо.
А? Кажу, вже треба свій блок вести тобі.
Ти що ще не созріла?
Не созріла, да?
Ні.
Ну нічого, ще пару років, я думаю, дай буде нормально.
Сусід це
Те. А? Кажу, сусід це святе. Ага. З сусідами треба жити дружно. Ти живеш дружно з сусідами? З тобою, да. З тобою, да, я знаю. А з остальними? Я так не знаю. А це так і я. З усіма, да, з одної мірі наоборот.
Я кажу, що ти в себе на городі садив в одну сторону? Оце із-за цього там стовпчик.
Я понял.
І полетіло в вікна полетіло.
Пап, трошки дальше.
Вот это да.
Ти на горбок виїжджаєш, воно піднімає.
Бач трактор?
Я понял, я понял.
А це що, які?
Ні.
Ні?
М-м.
Да.
Оп, оп. Все, все, давай.
Я же представляю. А такі купили ще отак латину, у мене мене
Клас.
Я поміняла. Я йду чистити сіно.
Ой-ой-ой.
Ну давайте, три бульби воно.
Чуть не переїхав мене. Ото дає.
Да, я не.
А ну ще раз скажи, що то таке?
Сімейна традиція, кожен місяць скидати я маю на увазі.
Сімейна традиція була, коли я до... А, все, я думаю, до сусідки приїжджать кожну весну, чуєш?
<laughs> До сусідки треба було їхати, коли мене не було.
Я приїжджав.
<laughs> Так і...
Я виконав свою поставлену задачу.
Ну так а що ти хочеш тоді від мене?
Я, Тамара, я тебе
Садив, копав, все повністю.
підтримував.
Да.
От.
Конечно.
І я кажу, я й зараз кажу,
Всіх підтримував.
Серега, та які питання?
не забувайте тих жіночок, ті родини, які потребують підтримки.
Ти знаєш, що
Дякуючи Богу, Василь уже вдома.
ніхто нікого не забуває.
Сама загнулася.
Ой, да, воно морально тяжко. Вчора також дівчина подзвонила із пристром. Це Івана Кузьменка родичка, Стаса родичка, і батько загинув, і мати померла.
Покойного Івана, да? Це Івана покойного цього?
Да, Кузьменка, да. Тож, оце всі її родичі. Вона каже, і вона плаче, каже, я залишилась одна. Там Мар'яна ще рішає ці питання.
Щоб тіло сьогодні привезли. Бо у нас же ж, як воно, демократія чи як воно, бюрократія.
Так, бюрократія.
Виходний, то води, бляха, нема, то ще якась херня.
Да, то да.
Так.
Ну не в те ж время.
Та їм по
Виходні.
Да. Ну, так як, ну, теж дзвониш на підприємство, зайняті, не працюють.
барабану і.
А у нас нема виходних. Ну, головне, ми задачу номер 8 зробили, ще ж чекаю хлопців. Так що так посадив,
А потім буде задача номер 9.
Да, як віл постяв, Вася, я ти посадив, я собі так не садив, чуєш?
І так кожен год.
І так кожен год, да, щось у тебе.
Так це ти собі без мене садиш, Серега, якби ти зі мною садив, такого б не було.
<laughs> Так що Кубота справився, Шелудько теж. Надюха ще поки по рядкам сама не ходить, бо тут треба туди на повишених, туди на понижених, горбочки, там кружочки, да?
Все пучком, Серега.
Що ти, Надюха, печеш? Да. Заводи трактор, погнали.
Ми, як завжди, вам вдячні.
Зараз будемо віддавати машину. Ох, ти 100 гривень нам хтось задонатив.
Ось бачите?
Кажи, Анюта, всім дякую.
Дякую.
Слава Україні, каже.
Треба донатити на ЗСУ чи ні?
Слава Україні.
Героям слава. Шелудько брехун?
Ні.
Ні.
Каже, так, каже, що той брехуняка.
<laughs> Ні, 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 ні.
Каже, сусід у мене, як казала сусідка, ви збагачуєтесь, ви бізнесмени сронні.
Каже, сусід у нас кращий, да?
Да.
Та є то до нас.
Да, ти чуєш, сусід у нас кращий, каже.
І Серега у нас контужений, і, ну, всі моменти, да.
Ні, ну Серега може і контужений з якоїсь сторони.
Ні, двічі, да, то таке, то нормально. Все нормально, так що працюємо.
<laughs> Це нормально, Серега ж, чуєш, почнемо з цього, це нормально, бо Серега служить в ЗСУ.
Да. Да.
В ЗСУ всі контужені.
Надьок, заводь цього трактора, погнали. Все, давай. Так що слава Україні, героям слава, погнали. Тільки ж нікого не збий там на дорозі, будеш виїжджати, хоч дивитися наліво-направо. Рівненько, помаленьку. Ні, їй вже треба. Дивиться на мене, кліпає.
От ти повороти не включай.
Третю повишену хоче. А? Да. Шелудько вже обсадився. Я ж лежу на дивані.
Да, нічого не роблю, нічого не роблю.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Курі яйця несуть?
Не суть. Дай тобі.
Точно несуть? Ні, в мене є.
Є?
Прийдеш.
Я.
Ти ж з яйцями, ти прийдеш. Все, Надюхін погнав. Пока-пока.
Все. Всіх благ, цілую, люблю, бувай така.
Все, виконали задачу. Сусідів в біді кидати не можна. Так що, друзі, дякуємо і вам, що ви є. Так що погнали.